Лелеки повернулись в рідний край, але птахи країни не впізнали. До бандуриста кинулись: "Зіграй, вкажи на тих, що землю сплюндрували". І бандурист сліпий торкнув струни, та сльози вже не капали, а лились. Він розповів про всі жахи війни. Лелеки мовчки слухали й дивились. Дивились на поля, де танк горів, і на будинки без вікон і даху. Лелечий гнів у грудях клекотів від зради, болю, відчаю і страху. А після бою впало до землі лиш пір'я. Кров запечена кипіла, там бандурист ровами зморшки на чолі про янголів співав в пташинім тілі.